Так, ми сходили в магазин Меркуріс разом з Сонею. Зараз я буду показувати, що ми придбали. Стіл наш порожній. Починаємо спочатку з цього пакету. Це ми взяли тук. Ну, дітям, може, я там 2-3 штучки вкраду, у них ось такий. Зі смаком чіз, сиру. Далі ось такі штучки, як соломка солена. Далі, оце треба, може, я покладу в холодильник. Так, далі. Так, тут черешня, вона дуже велика. Далі. У нас тут світло не дуже хороше. Далі, ось такі огірки я взяла. Раз, два, три, чотири, п'ять, ну, 6 штучок вистачить. Далі, один випав перець. Ось, там десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять перчин, да, по 3 штучки на кожного хочу на 3 дні перці зафарширувати фаршем з рисом. Так, 3 штучки нектаринки. Ще ось таке, тут вони різні, бачите? Будь здорова. З чушка, з перцем будь здорова. Це свиняча. Це качка. Я вже показувала, хто не бачив. Я быстро класик, паштетик такий. Далі з куркою і якийсь дитячий. Різні. Будемо пробувати їхню кухню. Так, далі. Морква. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок моркви. Дві цибульки, два лимончика. Ось. Дві цибульки. Так, дві цибульки. І два лимончика. Мама каже, що якщо жопка зелена, то він більш смачніший. Ось такі. Два лимончика. Це перший пакет розібрали. Далі в мене такі червоні ноги. Далі тут фарш. Ось я покладу, він ще холодний, покладу його відразу зараз в морозильну камеру. Бачите, скільки 13,95 левів. Тут майже кілограм. Дуже злий продавець був. Я показала пальцем на фарш. Він мене чуть не покусав. Так, ось так там. Тільки що воду поклала. Вона така тепленька. Поклала, щоб вона холодніше стала. Так, далі. Взяла я ж ось таки показувала, я вам показувала, да? Пильний ще казала, да? <clears throat> Це лікер м'ятний ось такий. Далі пиво, ціна ось зазначена, так. Ми вже таке брали, таке саме це вже вдруге ми беремо. Так. І Ось такий, ну, це напіток якийсь такий дітям, мабуть, да, якщо я правильно розумію, це напій такий дітям. Так. Другий пакет розібрали. Потім будемо сюди речі складати. Так. Зараз наприкінці покажу чек. Ось такі цукерки, Данилові лимончик, а Соня кавунчик.
Сколько стоит?
Далі ось таке милко, це з собою я візьму.
Гляну, сколько.
Ось таке 120 грамів. Ми вже прийшли з магазину. Вийшли ми вже, була 11 година, ми вже покупалися в басейні. Це оцет ось такий, бачите, з горіховим смаком.
А, нога обгрызла.
І я вже прийняла ванну, ну душ, ванну. Так, ось такі тут цукерки. Там, мабуть, як горіх такий, бачите, арахіс, щось таке, намальований арахіс. Бонбоні по-їхньому, бонбоні. Так, <coughs> це я буду робити моркву по-корейськи. Так, 5 пачок я взяла. Там ціна була класна така. Ще, може, підемо ще раз туди, я щось ще придбаю. Хочу спеції взяти, меда, хочу подивитися мед, що я не знайшла в цьому магазині. Так, ось такі льодяники, що я взяла. Тут апельсин і коріння імбиря. Так. Ще ось така му, я показувала муму, рібка. Ось така троянда. Сонька у мене збирає ось такі всякі пакетики. Фольга від цукерок різних. У неї вже велика колекція. Ось п'ята пачечка знайшлась, їх 5 всього я взяла. Так, ось такі це Сонька взяла собі сувенір. Може буде пригощати бабусю Олену, але вона таке не любить. У нас бабуся не любить рахати лукуми, пастілу всяку, вона така не дуже. Так, ось такий кремчик на основі козього молока. Бачите, мілк і роза. Це для рук хенд. Ану, візьми, Сонь. Покажи, що він там всередині себе. Так, ось такі помідорчики. Помідорчики, їх 5 штучок на гілочці. Дуже-дуже такі запашні. Ви знаєте, прям помідоркою пахне.
Крем для рук, hand cream.
Да, я сказала. Оце я беру для тата нашого Давідов. Ми вже йому брали якось на день народження. Він виходить, що там майже 300 гривень, така пляшечка, баночка. <clears throat>
Тут на русском написано: крем для рук с козьим молоком и розовой водой.
Да, я так і сказала. Покажи, що він всередині себе. Так, ось таку каву я взяла, вона не дуже дорога, десь приблизно, ой, я не буду врати, щось 300 гривень на наше. Я, ну, в чек потім перекладу, якщо не забуду.
Так. І четвертий пакет, а ну потримай, Сонька. Четвертий. Да, Сонька несла два пакети, і я несла два пакети. Я оцей синій несла. Оцей синій. Сонька фрукти несла, щось ще. Це розове сухе вино. Хочу дуже спробувати його.
Смотри.
Так, це ми все несли.
Ну, простой.
Ану, що темненько.
Крем, крем.
Ану.
Песок, наверное.
Як вуалька. Бачиш? Ану. Такий ніжний, ніжний аромат, дуже класний. Угу. Мені сподобався, ненав'язливий. Так, ще ось такий, який ми тут взяли, каберне савіньйон, червоне сухе вино. Я полюбляю кагор. Я дуже-дуже давно собі його, знаєте, якось обрала. Я люблю кагор. Він солодкий. Що це таке яблуко, щось ще, я не знаю. На кріп схоже, да, як квітне. Перекладу, потім напишу вам, коли буду монтувати відео. Багато часу і так витрачаю на всі ці зйомки, хочу ще відпочити. Так що як виходить. Так. І Маврут, червоне сухе вино. Маврут. Ось. Ну, це нам дядя Ваня сказав, що саме найкраща ціна от на це вино. Знаєте, як ото у бабусі в селі, хто там робив, пам'ятаєте, хто відпочивав в Мілікіна, на Бекосі, в Урзуфі, там роблять таке домашнє вино. Ось це по типу, я розумію, щось таке. Ось, ну, це попити тут, там до м'яса, щось таке, до, може, там макарони з сиром, і, ну, запити, або так, знаєте, з келихом увечері сісти. Ось, це все, там порожньо. А, ще в сумки. Ще що? Поклала такі дрібнички собі в сумку. Ось така маленька перша дрібничка, це ось такий бальзамчик роз, бальзам за устни для губ. Маленький. Так, ще в коробочці ось такий Rose Oil, бачите, з додаванням олії рози, коротше так, ліп-бальзам, бальзам для губ. І ось такий. А я вам показувала, який я з собою привезла. Ось, і купила ось таку собі бритвочку. Там скільки лез, я не знаю. Два, здається, два леза. Так, як донесли, я не знаю, звідки в нас відкрилося п'яте дихання. Ну, може, тому що ми вже йшли, вже була 11 година, знаєте, і ми прийшли як дві лошадки запихані. Ось такий гарний мальовничий краєвид, бачите, намальована тут фотка, чи як воно, ну, фотка, мабуть. Є такі мушлі тут дуже красиві, ракушечки, рапанчики на холодильнику, і ми будемо дивитися і Пригадувати, як ми відпочивали літом у Болгарії. Магнітик такий на спогади нам. Так, ось наш чек, їм можна вкритися. Це перший чек. І друге. Друге я пробила, вони б'ють, питають кеш або картка. Кеш – це готівка, налічка, або картка, якщо то візою. Ну, я карткою, ось пробивають вони, вона каже, від 5 левів, але пробила мені, бачите, як менше 5. Я взяла ось ці жовті, раз, два, три, така як торбинка, три торбинки, ну вони файні, супер, все. А ось ця була у мене. Ну, коротше, ви ж розумієте, що оці всі продукти, харчі, і я тут ще, от скільки ми вже 4 дні, я лише з алкоголю випила пиво, все. А тут постійно щось хтось п'є. Сьогодні бачили на сусідній там рушничок, там дівчата відпочивали, засмагали, сміх такий. Ось, і вони пили шампанське. Я думаю, нічого собі, скільки треба заробляти, щоб ще на пляжі шампанське пити. Тут на пиво наскребсти. Ну, коротше, мій чек сьогодні надмірний вийшов 173,45, ось 173,45. Це бальзам, да? Да, бальзам для губ по 2,49. Три штучки останні. Коротше, я потім передивлюся, зараз вже не маю часу, хочу вже повечеряти і лягати відпочивати, тому що вже 23:39, а ми були в магазині, де там час пробивається. Бачите, сьогоднішній 25.06.24 рік, і час, бачите, 21:59. А я навіть не знаю, до якої години працює крамниця. Ну, вони повинні працювати до 22-ї, але ж тут нема комендантської години. Може, і ще й до 23-ї працюють, не знаю, може цілодобово, але мені здається, що ні. Такий ми взяли чизкейк, переклала на мову, це полуничні вежі або клубнічні башні перекладаються. І магазин, бачите, Меркурій. Ось зараз я відкрию його. Це Соня собі обрала, знаєте, так. Спробувати. Я її ще вмовляла, вона так дорого, дорого. Я говорю, ну нічого, спробуй. Скільки того життя будеш пам'ятати, що ти їла тістечко в Болгарії. Ось таке воно.
Я завтра забула.
Дуже-дуже-дуже симпатичне. Але якщо так порахувати, тут знизу печиво, да? Тут такий сир взбитий зі сметаною, мабуть, ну, сир творог. І ось тут желе з полуничкою. І така ціна. Множте на 22, щоб отримати ціну в гривнях. Ще один чесничок, він заблукав в торбинці. На цьому все. До побачення.
Закрывай глаза.